Комплексна допомога новонародженим – головна відміна Запорізької обласної клінічної дитячої лікарні від інших профільних медичних закладів нашого регіону. Відділення інтенсивної терапії новонароджених надає висококваліфіковану реанімаційну допомогу дітям, які народилися хворими або захворіли у ранньому віці, та інтенсивну терапію з приводу критичних станів у складних неонатальних випадках. Йдеться про порушення серцевої діяльності, станів, що потребують кисневої терапії або штучної вентиляції легенів, а також при наявності вроджених вад, які потребують хірургічної корекції. Це найпотужніше відділення у Запорізькій області. Тут знаходяться малюки віком від дня народження, які направляються з усіх пологових будинків та відділень Запоріжжя та області.
Кожна дитина, яка буде потребувати допомоги, буде доставлена до нашого відділення бригадою інтенсивної терапії, яка є у складі нашого відділення, і кожна дитина буде врятована.
Відділення забезпечене сучасним діагностичним, слідкуючим та лікувальним обладнанням. Тут виходжують немовлят з масою тіла при народженні від 500 грамів. В разі потреби, в найкритичніших випадках, дитина може бути доправлена медичною авіацією до Київського центру дитячої кардіології та кардіохірургії. Втім, така необхідність, на щастя, виникає вкрай нечасто. Професійний рівень та досвід співробітників відділення інтенсивної терапії дозволяє успішно реагувати на найскладніші ситуації.
Слідкуємо за досягненнями в галузі неонатології і намагаємось максимально швидко ці технології втілювати у практику. Ну і самі виконуємо деякі наукові роботи, заплановані роботи, які в майбутньому зможуть підвищити якість надання допомоги дітям.
Успішний досвід роботи відділення за принципом відкритої реанімації дає можливість батькам безперешкодно відвідувати своїх дітей впродовж доби, залучатись до догляду та годування. Відділення одним з перших в Україні почало впроваджувати елементи так званого методу кенгуру для виходжування передчасно народжених дітей.
Метод кенгуру – це метод виходжування новонароджених недоношених з участю батька або мати. І для цього от ми отримали, нам допомогли наші спонсори, отримали спеціальне крісло для кенгуру. І можемо сказати, що, мабуть, 5-6 відділень в Україні, у нашому східному регіоні використовують цю технологію. Це дуже допомагає, особливо для дітей, які мають наднизьку вагу.
Новонароджена дитина почувається біля матері завжди спокійною. Вона чує її запах, вона чує її серцебиття.
І одночасно у матері починається стимулювання лактації, що теж дуже важливим є для новонародженої дитини.
У складі відділення функціонує виїзна неонатальна бригада невідкладної допомоги та інтенсивної терапії. Вона забезпечує транспортування новонароджених у стані будь-якої важкості. Реанімобіль укомплектований сучасним обладнанням. Він фактично є повноцінною палатою інтенсивної терапії на колесах. Ще один підрозділ – відділення патології новонароджених. Тут виходжують недоношених новонароджених з критично низькою масою тіла, різними патологіями внутрішньоутробного розвитку, асфіксією під час пологів, інфекціями, жовтяницею. Всім дітям, які знаходяться у відділенні, забезпечується надання невідкладної та планової допомоги, проведення комплексного обстеження та необхідні консультативні огляди іншими фахівцями лікарні. Вже більше 6 років у Запорізькій обласній дитячій лікарні здійснюється катамнестичне спостереження за дітьми перших 3 років життя, які потребують реабілітаційних заходів на ранніх етапах, а також функціонує педіатричне відділення для дітей грудного віку. Це високоспеціалізовані лікувально-діагностичні підрозділи, в яких надається стаціонарна високопрофесійна допомога дітям від 1 місяця до 3 років. Зокрема, проводиться огляд та консультація спеціаліста мультидисциплінарної реабілітаційної команди, визначається реабілітаційний прогноз, складаються індивідуальні програми реабілітації. За необхідності проводяться консультації спеціалістів з понад 20 лікарських спеціальностей. Колектив кожного з відділень – це висококваліфіковані спеціалісти, які вміють не тільки досконало та швидко виконувати медичні процедури, але мають добрі серця, чуйні та уважні до дітей та батьків, завжди готові прийти на допомогу, навчити, підтримати. Нехай наші діти будуть здорові!